Всім доброго ранку. Я сьогодні вам розкажу, друзі, що потрібно робити після того, як ми висадимо перчик в відкритий ґрунт. Для того, щоб він у нас був гарний, для того, щоб він пішов у ріст швиденько. Ось у нас прийшов дощик, друзі. Ось така, бачите, земля мокрувата в нас, гарно. Всі ми знаємо, що перчик любить не паляче сонце, він не любить, щоб температура була більше двадцяти п'яти — двадцяти восьми градусів, тоді він в'яже, тоді він росте. А коли вже температура більше тридцяти п'яти, він замідляє свій ріст і може квіт, квітки відпасти, і він зовсім не росте, будемо так говорити. Він хворіє. Останні часи нам приходиться дуже багато танцювати на півдні України коло цього перцю. Раніше цього не було, а зараз, друзі, дуже тяжко виростити на півдні України перчик. Тому що, хочу я вам сказати правду, ми вирощуємо перець в другій культурі, на другий врожай, і сівообороту у нас майже немає, будемо так правду сказати. Після пасльонових іде знову пасльон. Картоплю викопали, саджаємо знову сині, перець, помідори, і от сівообороту у нас майже немає. З землі всі мікроелементи вибираються, хоч і ми ставимо сюди навозу багато, але все ж таки це не те, що потрібне. То що ж потрібно нашому перцеві? Перш за все, коли ви висадили його в відкритий ґрунт на постійне місце, ви обов'язково вносите або в каплю, або, ну ось так як у нас капля, ми вносимо в каплю, або по листу, або під корінчик. У кого мало, під кожний корінчик ось сюди ви вносите добриво. Добриво фосфорне для того, щоб наростити гарну кореневу систему. Це найголовніше. Буде гарний корінь, буде гарна листва, буде врожай.
Що, що це може бути? Ну, є е, добрива грануліровані, вони в мішках ідуть великі, на великі ось об'єми, як у нас, то можна взяти це. Е, який розрахунок? На одну соту посадженого перцю потрібно нуль цілих п'ять десятих кілограмів фосфорного добрива. Наприклад, у вас десять соток посаджено перця, то потрібно п'ять кілограмів добрива. Саме краще добриво усваюється по листу. Так простіше, я хочу вам сказати, як для мене. Ми обов'язково обробляємо його плантатором або плантафолом, ну, різні є мастер, які з формулою п'ятдесят чотири, це середня формула, яка відповідає за фосфор в процентах. Ну, от ми беремо десять, п'ятдесят чотири, десять, фосфорне добриво плантатор, і ми їм обробляємо. Цю процедуру потрібно зробити на шостий, сьомий, ну, можна десятий день після висадки в відкритий ґрунт перцю. Друга підкормка – це азотними добривами. Азотне добриво ми вносимо в ґрунт у вигляді селітри або мочовини. Вносимо не по листу, а в корінь. В каплю можна ввести, але в каплю краще мочовину вводити, тому що селітра, вона дуже з-, вона жирна і вона засоряє каплю сильно. Тому можете, ми беремо сівалочку і ось попід ленту вносимо сівалочкою селітру нашу. Потім, коли це вже можна теж на десятий, на дванадцятий день робити. На п'ятнадцятий день, через три недільки ви можете по листу або ж в ґрунт знову внести під корінь кальцієву селітру. По листу, ще раз повторюю, краще, швидше усваюється, тому що кальцієва селітра під корінь не, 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 таке, не, така, не такий процент усваюваності. Тому, якщо є у вас кальцієва селітра, ви розводите водиці на десять літрів води сто двадцять грамів. сто десять — сто двадцять грамів, не перевищіть дозу, тому що впаде листя.
Кальцієва селітра повинна, потрібна перцеві для того, щоб не було вершинної гнилі. І цю процедуру потрібно зробити за сезон три рази до, до перця, ну, до плодів. Появилися плоди, вже все це робити вже не потрібно. Я першу обробку зробила по листу двадцять грамів на десять літрів води в розсаді обов'язково, а тепер будемо робити по листу вже сто двадцять грамів на десять літрів води. Зараз не можемо ми це зробити, тому що мокра земля сильно, затоптувати ходити не хочемо, то поки з цим у нас проблематично, друзі. Ну, ось такий перчик, він розвивається непогано. Бачите, ось є вже квітка, є навіть вже розквітла квітка. Ось бачите, я вчора ходила і вже натоптала. Ось квіточка є. Цю квітку бажано видалити, вона не потрібна, тому що вона буде сильно тягнути рослинку. А нам потрібно зараз, щоб корінь був і листя наросло. Перець потрібно пасинкувати, але, друзі, такий об'єм перця я, звичайно, пасинкувати не буду. Я ніколи цього не роблю, тому що у нас дуже цього багато перцю і мені це буде тяжко зробити. Коли ви будете обробляти свій перець плантатором, додавайте, він іде в суміші баковій, можете додати від шкідників і від хвороб. Від хворобу, від хвороб я обробляю фрегатом, дуже гарний препарат, ми в тому році ним працювали, нам дуже сподобалося. І за сезон теж від хвороб можна обробити два рази. Цю бакову суміш, ну, наприклад, ставите плантатор, сто п'ятдесят грамів, по-моєму, він йде на десять літрів води, додаєте фрегат і додаєте ксірель. Ксірель йде від всіх шкідників. Ну, нам, наприклад, якщо цей препарат не підробка, то він допомагає від усіх шкідників. Буквально від усіх. Не потрібно купувати там для трипса одне, для совки друге, і для колорадського жука третє, то він дуже мені подобається, цей препарат, хоч він і дорогий.
Потім, ви знаєте, в нас на Україні зараз аномальна спека, дуже жарко. Для перця це не, не гарно, дуже погано. І для того, щоб перець не стресував сильно, ми додаємо іще вимпіл. Це біологічний препарат, нічого страшного в цьому, що ви його додаєте, немає. Добавляємо вимпіла двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. І обробляємо, це теж в баковій суміші, обробляємо перчик наш. Тільки кальцієва селітра йде самостійно, її не, не потрібно ні з чим змішувати. Це такий препарат, що він несумісний ні з чим, тільки сам. Ну, я вам показала, розказала все. Я думаю, вам порада ця буде корисною. Бажаю успіхів у вирощуванні перцю. А ми будемо слідкувати. Зараз не тільки тепер від нас залежить, який у нас буде перець, але й залежить від Бога, яка буде погода. Тому що в цьому році і град вибиває все, і аномальна жара все, спека все випалює. То будемо надіятись не на себе, а будемо надіятись на Бога. Всім дякую за перегляд, дякую за підтримку. Будьте всі здорові. Якщо комусь щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, я вам обов'язково підскажу те, що знаю. Я не сильний агроном, але з свого досвіду життєвого трошки знаю, як його вирощувати. Буває таке, що нічого не можеш з ними зробити, з тим перцем він то крутиться, то, то ще щось. Дуже тяжко виростити, я ж говорю, у нас на Украї... на в півдні України перець, але ми стараємося, ми танцюємо тут коло нього, що я вам передати не можу. Ну так, стараємося. Стараємося, щоб у нас було все гарно. До побачення, будьте всі здорові, мирного неба над головою і нашим хлопцям перемоги і ангела-охоронця.